Господи всемогутній, я приношу Тобі моїх дітей, дорослих тілом, але завжди малих у моєму серці. Захисти їх, Господи, від усякого зла, видимого і невидимого. Постав Твоїх ангелів навколо них, хай охороняють їхні душі і дороги. Як колись я тримала їх за руку, так тепер тримаю їх у молитві. Ти знаєш їхні серця, ти бачиш їхні боротьби, направ їх, коли вони заблукають. Підтримай, коли їм важко. Даруй їм мудрість у виборах, мир у серці і віру, яка веде до спасіння. Нехай не загубляться у світі, а знайдуть шлях до Тебе, єдиного істинного Бога. Благослови їхні сім'ї, працю, думки й діла. Нехай у всьому буде Твоя воля, а я як мати, батько, вірю, довіряю і віддаю Тобі все.
Бо ти, Бог любові, бо ти, Бог сили, бо ти, Бог спасіння. Амінь. Амінь. Амінь.